Бе-бе-де-де-де-де. Син халоль. М, Фу. Це вже відео по пабгу. Як я і казав, в тому відео це буде зараз відео по пабгу. Я не знаю, чи по Т Д М, чи по метро, чи вообще по класиці. Хоча в класику, я думаю, зараз ще не буду знімати, ну бо там дуже довгий матч буде. Ну, може, в метро зайду, може, в метро зайду зниму відео. Може. Може. Е... М, Почекайте, може, у мене якийсь тімейт зараз буде грати? Бляха, що, що таке лагає жорстко? А коли він грав, цей той тіпошка? А, во. дванадцять годин назад. Тайка сто, дванадцять годин назад. Ну, добре. Так, е- з рейтинговий. Це що? А, зрозуміло. Метро. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-пі-пі-пі. Давайте я вам покажу свій інвентар. Ось так, ось так, ось так. Е, Якщо що, я... У мене М не пулік е, на плюс повну количеством. У мене ще була сайга золота, я її переробив і забрав оті три штучки, щоб прокачати пулік. Пуліка той. М, АВМ сталік, МКшечка, вишка. Півень вишка мені брат купив. Це ще, да- ще в початку сезону, в перший чи другий, в перший день я купив її. Це ще давним-давно у мене валяється. Це, оце, оце. Ну, це вже просто мелочь, це я вже в штурма все виніс. Три свинцовки, один цей ремень, два таких. Тут все по мелочи, просто патрони, це все. А вот тут уже цей жорстко починається. Шостий бронік кобра, на якому е, три вишки підсумка. Я типу за супровод е, дав А К М. Ну, типу, якщо я би йому не давав за супровод мені, а я йому дав за супровод два шостих шлямака, А К М на обвесах і G S дев'ять чи Q B Z вишку. А К М теж був вишка. Так, бо у мене зараз був один шостий рюкзак, три шостих шлямака, І ще був би три шостих броніка. Так, нормально. Що, йдемо ми в каточку? На шосту карту, думаю. Типу, ну, я не хочу зараз ні на яку другу карту йти. М так, який би сетап мені взяти? Пулік, МКшка, чи півень і МКшка, може взагалі G S дев'ять і пулік. Та, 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 та. Давайте отак і отак. А, чекайте. Це зекономив гроші. А. М. Якраз зараз почекайте. Кому інтересно, скільки коштує мій весь інвентар, зараз вам покажу. Ось скільки він коштує. сім лямів і двісті дев'яносто шість тисяч. Е, оце у мене всі компоненти забирають. Нарахуючи чорного письма, буде чотири ляма. М, е, Міфічні от компоненти. Єма, а з чорним. Єма. Хоча у мене десять чертежів, які коштують лями. Не трохи менше. чотири слідка вісімсот тисяч, і оце і оце. Ну, нормально. Що, беремо ми дев'яносто. ПВМ-ку. Е, ось так, ось так і ось так ще. Все. Чекайте. А, ось так ще. Хоча ні, без нього. Е, ідемо, просто беремо закуп і все. Бля, так. Так у мене грошей немає, що я хочу. Е, м, Єма, скільки у мене армейських жетонів. Е, добре, давайте їх продам. Та хоча ні, ні. Я буду купити ще. А, почекайте, звідки у мене стільки золотих пісків? А, я запам'ятав. Е, добре, давайте я продам планшети, детектори і ще оці штучки. Ну так, вже стає. Йдемо на шосту карту соло на соло. Я роблю закуп. Все, вона запустила, а спам де? М, О. О. Е, тіпочки там є.
Якщо що, я беру весь час отакий закуп. двадцять е, патронів розривних на авік, триста п'ятдесят патронів розривних на піт, на петух, два смока, два моліка, дві хаєшки, три аптечки маленькі і шість енергетиків. Зараз ми бустаємось. Е, Скіпаємо типів, просто летимо на івентик. Івент. Типочки пока. Є вони по мені. Ти бот, відстань. Я случайно зайшов другий раз. Де типи? Бляха, мені на івент треба. Ой, я вже бачу одного. Типи, Сань. Хух, їли-їли. На тонесеньких, боже, просто на тонесеньких. Хух, добре, що я пішов в соло на соло режим. Це соло на соло. Ну, мінус... е, Сот... Ну, можна сказати, мінус сотка патронів. Це дуже погано. Ну, я хоч жити буду. Так, тої штуки, що тут немає, добре. Ти мені касик. Ну, і з того, що на цьому карта, зараз буде всипати повна фігня. Ну, хоча там, я речі ж сливати по факту не хочу. Всього я йду на шосту карту. Потім ще, може, в метро заскочимо. О, серебро я. Типу, ще за серебро. А. Ось так, ось так. А, це вже посипалося.
Та, а де всі золоті піски? Де ж мені сипались? Де всі золоті піски? Реально, а де? Ні, то добре ж хоч серебро сипало. Все, ну піски то де? Я не знаю, що я так кажу іменно, но хоча б. Тепер у мене тип. З префом. Не знаю, що він тут робить. О, у нього реверсивний клинок. Нормально. А от мене насторожує, то що зараз можуть типи на острів прийти. А от звідки? Я не розумію. Я можу їх пошукати. Ой, я бачу, я бачу, я бачу їх. У. Тімери. Братва, це тімери. Боже, боже. Ну хоча, ну їх хоча б не забанять. Хоча може і забанять. За тімінг, ну бо за тімінг зараз. Тімінг банять, ні? Ну колись банили. Колись точно банили, але зараз я не знаю. А, блін, <laughs> я просто <laughs> на острові ось там стою, бляха. Бачу, як тут два типа. Ай, блін. <laughs> Ізічні. На базу. На базу. А тут тяжко. А, блін, це я готов. Я трохи затупив. Якщо там зараз будуть ящики лутані, то, то значить, що хтось був. Ну, думаю, що хтось був. Ну, та тут, я, то ні, тут нікого і не було. Окрім того типа, якого я кокнув. М.
Я надію, що хоч ще одне, хоч серебро пустині випаде. Ну, бо якщо не випаде, це буде просто повна фігня. Е, а, почекайте! Почекайте, почекайте.
Head toward
А я ж нагадався. Я, блін, я забув. Я тільки зараз нагадався, що можна оцим. Юху. Я ви бачили то, то вашу воно прикольно виглядає від першого лиця. Все, все пролутали.
Head toward this point.
Йдемо йдемо друге. Так, може, типи будуть? Ні? Походу, не будуть. Може, я ще потім на саппорт центр зайду. А може, в штурм потім підемо, я не знаю. Може, в штурм реально. Ого. Оце одне серебро пустині. Оце одне серебро пустині. Нормально так. Одне, бляха, серебро. Казав одне, а випало чотири.
I need consumables.
А ну, а ну може, ще якихось типів через острів знайду. Ну, якщо я ще якого- якихось типів знайду через острів, це буде прям, ну, імбулька. Можливо, тих двох типів. Просто бачу типів. Вони, коротше, бачу отак типів. Вони мене не бачать. А якщо би побачили, то це була б просто смерть. Владимир. А ого, ну по факту їх хоч не забанять. По факту, може не забанять. Може, і забанять. О, ну на танк ще давайте підемо і все. Давайте ще на танк підемо. Ну я не знаю, чи мені патронів хватить. Ну якщо буду з півдня вблизі стріляти, то має хватити. А от е, то, що у мене на другий патрон, то що, о, бляха. А ну то, що у мене другий слот авік.
Це мінус. Сів, а це хто? Е, Т, К, С, Ф, Ц, Х, Ц, Ц, Ф. Що, блін? А тільки на танку схожу, та й все, буду йти на вихід. А, вот тут вихід, мінус то, що вихід дуже далеко. Ну, все одно, типу, саме зжигання, ну якось. Я робив це два рази в пабгові. Ну, блін, то що мінус, то що ти от е, губиш. Це, і це єдиний мінус. А плюс то, що ти не будеш йти до виходу. А от на а от е, саме зжигання на самій карті взагалі ліпше не робити, ну бо з вас тоді речі можуть спасти. І з дуже таким шансом. Ну, не дуже прям то, що великим шансом. Е, Блін, ти мій технічний компонент. Мій любить послюня, ну там, ну, там. Танк, танк, ти де будеш? Спавнитись на той, чи на той? Контра... Я контра танка. Я фул контра для танка. Танк, ти де? Типа, типи, типи, типи. Ну я не буду крисою, я буду снайпером. Я ж не криса. У мене авік, я снайпер, а не криса. А от де ти? Типок. Ти мені зараз так знадобився би. Що я би як. Оце подарочок. Єма подаруночок залетів прям. Е, я зайняв позицію, він зайняв позицію. Але як я бачу, я походу фігово зайняв позицію. А то точно все скупив? Точно, точно все скупив? Все скупив, все. Ну, то я все купив.
Так я ж це робив уже. Я ж прям зараз грав на базовік. Во, блін, какашки. А, почекайте, якраз. Якраз, якраз, якраз. Це забрав. А чому таке мало? Чому у мене таке маленьке К Д в смислі? Чому у мене реально таке маленьке К Д? Ну, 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 ну. Окей. Добре, я закінчую відос. Всім пока.